Слава Богу, браті і сестри, завтра Дмитрівська поминальна батьківська субота. Не забудемо і не полінуємося згадати тих, хто відійшов у вічність. Батьківська, тому що часто ми згадуємо своїх батьків. Часто буває і дітей, і онуків, які війшли в вічність. Ми згадуємо і ходати перед Богом. Є слово парастас, це грецьке слово, це стояти поруч або клопотання, що ми клопотаємо перед Богом за своїх рідних і близьких. Панахида – це також греческе слово, де звершує сам священник особливу молитву за віруючих людей, які відійшли в вічність. І приношення, яке ви бачите, ми приносимо, це є милостиня. Сама людина не може за себе вже принести нічого. І де Господь каже, що блаженні милості, коті помилувані будуть. Часто ми збираємо і переживаємо за те, щоб ми щось якісь статки мали, але пам'ятаємо, що з нами піде не те, що ми маємо, а те, що ми дали. І сьогодні ми приносимо в церкву, храм перед лице Боже, де звершуються особливі молитви для того, щоб Господь упокоїв душі. Вже людина сама за себе помолитися не може. Бог не є Бог мертвих, а Бог є Богом живим. І сьогодні ми просимо у Бога, щоб Господь упокоїв і простив всякі согрішення вільні і невільні. У записочку пишемо тільки тих, хто був хрещений, хто був віруючою людиною, і самогубців також сюди не пишемо. Якщо ми хочемо щось зробити за тих, хто відійшов і закінчив життя самогубством, ми повинні давати милостиню, но не називати імена. В записочку не пишемо. Ми більше милосердніші Бога не можемо бути. Нехай Господь прийме наші молитви, дарує Царство Небесне, вічну славу нашим рідним, близьким, дорогим людям нашому серцю, а наш живущий Господь, що врозумів, простив і помилував, як благ і чоловіколюбець. Поможи нам всім, Господь, прийти на церковне богослужіння, яке нас переводить з земних турбот, піклування про вічність, спасіння своєї безсмертної душі. Тіло стає мертвим, тому що душа покинула тіло. Будемо піклуватися і думати про свою душу, а в ці дні про наших рідних і близьких. Спасі вас, Господи!